Минулого року у Шевченківському районі Запоріжжя зафіксували близько 40 проривів тепломереж. Щоб аварії не повторювались, комунальники замінили понад 1000 метрів трубопроводів та відремонтували понад 7 сотень метрів мереж. Всього в районі працює 4 котельні, які забезпечують теплом понад 80 тисяч мешканців, а ще школи, садочки та лікарні. Найбільша з них дає тепло майже 150 будинкам.
Все в штатному режимі, ми працюємо, надаємо тепло. На сьогоднішній день аварійних відключень жодних у нас по філії немає, тому всі з теплом.
Також тепловики запевнили, що такій ситуації з опаленням, як нині у столиці, Запоріжжя зможе запобігти. Адже торік встановили нові засувки, які дозволяють не зливати воду зі всієї мережі, а лише на деяких ділянках. Ефективність механізму вже перевірили.
На жаль, вже в цьому році, ну, на жаль, в кавичках можна сказати, да? Хоча <clears throat> це в плюс, ми вже скористалися один раз цією схемою, цими засувками. Було знайдено при обходах свич на трубопроводі ДУ-500, це наша головна магістраль. Ми оперативно виконали відключення цієї ділянки, оперативно виконали цей ремонт і теплову мережу запустили.